Вічна шана і вічна вдячність захисникам держави. В Івано-Франківську родинам чотирьох полеглих за Україну військовослужбовців вручили медалі захисників вітчизни посмертно. Троє з нагороджених – бійці сто другої бригади ТРО Ігор Ходак, Максим Руденок і Сергій Батюк загинули одночасно. Торік влітку автівка, в якій рухалися зв'язківці на першу лінію оборони, підірвалася на міні в районі Гуляйполя Запорізької області. Тож нині нагороди коханих отримали дружини.
Вони не за нагородами йшли. І ну, насправді було б, звичайно, надзвичайно приємно, якби цю нагороду вручили саме нашим хлопцям
Але не посмертно, а так.
в руки, бо отримувати за них їхні нагороди – це, направду, дуже складно. Але ми розуміємо, що це визнання, що вони заслуговують на ці нагороди. Ми тішимося, що ці нагороди присвоєно нашим хлопцям.
Цих жінок об'єднало спільне горе. Вони познайомилися на початку липня в будинку смутку, коли тіла їхніх чоловіків привезли з фронту. І відтоді одна для одної є найголовнішою підтримкою.
Ми підтримуємо.
Ми, ми всі разом. Ніхто, напевно, не зрозуміє, як ми одна одну. Сама більша підтримка.
Як, як сестри стали.
Я ще вчора собі так ще думала, що як так дивно. І цікаво, чи ми б подружились би за інших обставин, але я думаю, що все рівно. Якось Галя казала, не так мало бути, ми не так мали познайомитись, мали хлопці приїхати, ми десь мали піти всі відпочивати з сім'ями, з дітками. Ми намагаємося, намагаємося, щоб наші дітки спілкувалися, щоб вони здружилися.
Дружили.
Біль, кажуть дружини полеглих героїв, не вщухає ні на мить, але час допомагає хоч трохи примиритися зі страшною втратою. А тим родинам, чиї батьки, сини чи чоловіки лише поповнили небесне військо, дівчата радять: не замикайтеся на власному горі.
Я можу сказати пораду, яку дали мені в той момент, коли я була, ну, на межі, розб... ну, просто була розбита. Мені сказали, не сиди вдома.
Не
Рухатися, рухатися, рухатися.
Рухайся, рухайся. І ми одна одну рухаємо, і ми стараємося рухати і інших, і в якийсь час люди інші рухають нас. Не, не закриватися і не бути самим.
З нагоди Дня міста дружини полеглих героїв просять івано-франківців помолитися на Алеї Слави за тих, хто не повернувся з бою, адже саме їм ми завдячуємо мирним життям у спокійному тилу. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.